За ініціативи Лозівського міського голови Сергія Степанова та підтримки керівництва державного підприємства «Укрспецвагон», соціальних партнерів Лозівської міської ради відновлено кращі футбольні традиції Лозової та Панютиного. Створено футбольну команду «Лозова Панютине», яка бере участь в чемпіонаті Харківської області сезону 2015 року. Загалом у змаганнях участь беруть 25 команд з усієї області. Поділені вони на дві групи. Лозівська команда грає в групі «Б», куди, до речі, потрапили найсильніші учасники і торічні призери чемпіонату. 9 травня проходили матчі другого туру. У селищі Солоницівка лозівчани грали із місцевою командою «Енергетик», яка торік посіла друге місце у чемпіонаті. У підсумку рахунок 3-1 на користь господарів. Змагання тривають. У суботу, 16 травня, у Панютиному на стадіоні «Локомотив» пройде черговий тур чемпіонату. Всі шанувальники футболу можуть приходити вболівати за наших. Початок гри о 16-й. Більше інформації про команду «Лозова Панютино» ми розповімо за тиждень. На цьому все. Наступний випуск «Лозівської панорами» дивіться у п'ятницю. Я з вами прощаюся. На все добре.